Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Кіберполіція і Центр протидії дезінформації при ер ен бе о кажуть, що виявили чергову російську іпсо. У мережі ширяться скріншоти повідомлень, які начебто надходять як есемески українцям, і в них закликають допомагати військовій поліції шукати ухилянтів. Що не так із цією інформацією, коли в Україні з'явиться військова поліція і чи матиме вона стосунок до ухилянтів, розберемо сьогодні у випуску проєкту «Русскій фейк». У мережі від імені нібито Національної поліції України ширять інформацію, що військова поліція, мовляв, пропонує українцям винагороду за співпрацю у виявленні ухилянтів. Однак ця інформація дійсності не відповідає. Національна поліція України таких розсилок не робила, повідомляють у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Також в Україні наразі просто не існує військової поліції, але її створення обговорюється в парламенті, і дев'ятнадцятого червня законопроєкт про військову поліцію пройшов перше читання у Верховній Раді. Поки він остаточно не ухвалений, його ще змінюватимуть, але станом на сьогодні відомо, що стосуватиметься він саме військових, а до цивільних військова поліція стосунку практично не матиме. Тобто, що робить російська пропаганда? Бере новину про розгляд законопроекту, який ще не прийнятий, але про нього можна було почути із медіа, що він створюватиме військову поліцію, і каже, що ця військова поліція буцімто уже працює і відловлює ухилянтів, і навіть запрошує громадян буцімто допомагати їй в цьому. Такі повідомлення є елементом російської інформаційно-психологічної операції або іпсо і спрямовані на дестабілізацію ситуації в Україні. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о закликають громадян не телефонувати за тими номерами, які наводять у цих повідомленнях, і не переходити за посиланнями, отриманими від невідомих джерел. При цьому в центрі звертають увагу, що Росія може писати у такі смски реальні номери телефонів органів української державної влади, щоби ще більше сіяти паніку. А тепер поговоримо про те, що ж відбувається насправді. В Україні на сьогодні існує військова служба правопорядку у середині Збройних сил України. Вона має певний набір повноважень, і саме на базі цієї військової служби правопорядку в майбутньому планують створити військову поліцію, коли законопроект буде допрацьований і прийнятий парламентом. Передбачається, що військова поліція попереджатиме і виявлятиме кримінальні і адміністративні правопорушення серед військових Міноборони, Збройних сил України і Державної спеціальної служби транспорту. До повноважень нового органу входитиме фіксація злочинів, розшук і затримання військовослужбовців. На сьогодні військова служба правопорядку, яка вже існує, може тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту і пішоходів на окремих ділянках вулиць і автошляхів, Зупиняти і проводити поверхневу перевірку транспортних засобів, перевіряти у водіїв документи на право користування і керування авто. А от те, що до повноважень існуючої служби не входить, але ввійде згідно з проектом закону до повноважень військової поліції, це у невідкладних випадках право проникати до житла чи іншого володіння особи із негайним повідомленням органу досудового розслідування і прокуратури. Утім, як наголошують автори законопроєкту, предметом зацікавленості військових поліцейських можуть бути лише колеги військові. У тексті згадується і формулювання «військовозобов'язані», але воно стосується тільки часу проходження ними, тобто військовозобов'язаними, зборів. Говорить голова Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас.
Повноваження військової поліції будуть розповсюджуватися виключно на військовослужбовців Збройних сил України та резервістів, які знаходяться на зборах. Це основне. Друге, це не буде потребувати додаткових витрат з бюджету, тому що військова поліція створюється на базі військової служби правопорядку. Інституційно і важливо слід зазначити, що станом на сьогодні військова служба правопорядку не має правоохоронних функцій. Засновуючи військову поліцію, ми такі функції надаємо. Якщо будуть якісь порушення дисциплінарні з боку представників Т Ц К, на них будуть зразу швидко реагувати представники військової поліції.
Це був коментар голови профільного парламентського комітету, який працював над законопроєктом, Сергія Іонушаса. А деякі міфи про майбутню військову поліцію розвіяв нардеп Олександр Бакумов, член парламентського комітету із питань правоохоронної діяльності. Послухаємо уривок його виступу у Верховній Раді України при обговоренні законопроєкту перед ухваленням у першому читанні.
Військова поліція, вона створюється на базі військової служби правопорядку. Вона комплектується військовослужбовцями Збройних сил України. Розширюємо повноваження військовослужбовцям Збройних сил України. Саме військовослужбовці Збройних сил України мають забезпечити правопорядок у Збройних силах України та Державній спеціалізованій службі транспорту. Жодним чином цей законопроект не покликаний створити якийсь зовнішній правоохоронний орган. Це буде правоохоронний орган у складі Міністерства оборони. Цей правоохоронний орган не може реалізовувати свої функції до цивільних осіб. Більше того, навіть до військовозобов'язаних, які йдуть по вулицях, виконують свою роботу. Це безпека наших солдат і офіцерів, це їх внутрішня безпека, яку вони мають забезпечувати самостійно. Тому ми пропонуємо підтримати вказаний законопроект, надати додаткові функції у вигляді права здійснювати оперативно-розшукову діяльність, у вигляді надати право зупиняти автотранспортні засоби, військові автотранспортні засоби, водіями яких є військовослужбовці. Ми не надаємо функцію досудового розслідування, а надаємо виключне право виконання окремих слідчих дій за письмовим дорученням прокурора, детектива чи слідчого.
Ми почули слова нардепа Олександра Бакумова. Опозиція прийняття цього законопроекту критикує, але критика знову ж таки не стосується того, на чому надумано робить акцент російська пропаганда, тобто вигаданого переслідування цивільних. Пропоную послухати коментар народної депутатки від фракції «Європейська солідарність» Софії Федини для телеканалу «Київ двадцять чотири».
Ви з самого початку сказали, що це є потрібна система військової юстиції. І перша проблема полягає в тому, що Верховна Рада і цими законопроєктами не має, не пропонується система військової юстиції, яка мала би складатися з військових судів, з військової поліції і з військових прокурорів. Тільки коли оця тріада буде разом і буде працювати, тоді ми говоримо про об'єктивне розслідування справ, які стосуються військовослужбовців, тому що ними будуть займатися люди, які розбираються у тих чи інших питаннях. Тут же ж йдеться про те, що це має бути служба, яка займатиметься правопорушеннями, які вчинили саме військовослужбовці. От з чим має займатися військова поліція, чим зараз займається В С П. А теорія передбачає, що хтось, хто розбирається в військових справах, буде займатися справами, правопорушеннями, які вчинили військовослужбовці. Тобто тут, принаймні, мало би бути так, що військовослужбовець знатиме, що в його проблемах розбиратиметься людина, яка знає, про що йдеться, чого зараз на даному етапі немає.
Звісно, зміни в законодавстві на тлі мобілізаційної кампанії викликали побоювання у користувачів соцмереж і запитання, чи займатиметься військова поліція переслідуванням ухилянтів, військовозобов'язаних. Журналістка Яніна Соколова поставила це запитання Федору Веніславському, члену парламентського комітету із нацбезпеки, оборони та розвідки, обраному від фракції «Слуга народу». Ось що він відповідає.
Дивіться, військова поліція, за задумкою, мала б здійснювати функції дізнання з приводу військовослужбовців. Особи, які не призвані на військову службу, статусу військовослужбовців не мають. А отже, говорити про те, що військова поліція буде займатися цивільними громадянами, ну, це не зовсім коректно. Є процедури, які передбачені тими законами, які ми напрацювали, які ухвалили, і на сьогоднішній день ухилянтами займається Т Ц К, поліція, яка має функції розшуку осіб, які подані в розшук відповідно до встановлених процедур. Тому говорити про те, що військова поліція буде навантажена ще і особами, які не мають статусу військовослужбовців, ну, я би не став. Насправді, це мова про необхідність ребрендингу, скажімо так, В С П у військову поліцію. Це приведення до стандартів світових функціонування системи військової поліції, військової юстиції в широкому сенсі, це раз. По-друге, звичайно, коли ми говоримо про те, що військова поліція набуде більш чітких характеристик правоохоронного органу, то і працівники, військовослужбовці, які будуть служити в військовій поліції, вони будуть мати, а, більш захищений правовий статус, і, б, більші повноваження. Тому що з початку широкомасштабного вторгнення ми стикнулися з проблемою, що фіксувати злочини країни-агресора, наслідки терористичних атак, в тому числі і інші воєнні злочини, злочини проти людства, проти людяності, які вчиняють військовослужбовці Російської Федерації, безпосередньо на передньому краї дуже проблематично, тому що направити примусово працівників, наприклад, Д Б Р, які є суто цивільними, в зону ведення бойових дій, не має відповідних механізмів.
І ці функції і так почала виконувати військова служба правопорядку, допомагали їм і представники територіальної оборони, в складі яких створилися відповідні юридичні підрозділи для фіксації таких злочинів, але приведення у відповідність до світових стандартів якраз функціонування правоохоронного органу в складі сектору безпеки і оборони, воно вирішило дуже багато проблем, в тому числі і з майбутнім притягненням до відповідальності країни-агресора.
Це були слова нардепа Федора Веніславського. Тобто бачимо, що як влада, так і опозиція говорять про потрібність створення системи військової юстиції, і ніхто, крім російської пропаганди, не говорить, що майбутня військова поліція переслідуватиме цивільних чи ухилянтів. Для того, аби не потрапити на гачок російської пропаганди, нагадаю, варто читати, слухати і дивитися медіа з репутацією і не послуговуватися для прийняття рішень інформацією з анонімних телеграм-каналів, за якими незрозуміло, яка людина стоїть чи яке медіа його наповнює, і неможливо, відповідно, перевірити їхню репутацію. Найчастіше саме такі анонімні канали поширюють вкиди, у тому числі ворожі вкиди, і саме анонімність дозволяє їм уникати будь-якої відповідальності. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення і пам'ятати, що ми відповідальні не лише за самих себе, а й за наше оточення, коли ми ширимо чи переказуємо будь-яку інформацію. Її потрібно перевіряти. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.